До Бродів завітали аніматори, щоб розважити дітей. Більше інформації у наступному сюжеті. На територію храму Святого Юрія завітала команда простору дружнього до дітей «Коло дітей» благодійної організації «Карітас Броди». Діти мали змогу виготовити власноруч аплікації із паперу та клею у вигляді зайчиків. За традицією зустріч розпочалась із спільної молитви, яку провів отець Тарас Загоруйко. Опісля приступили до роботи. Ця організація вже не вперше проводить такі заходи для дітей не лише у Бродах, а й по інших громадах, зазначають організатори.
Карітас Броди я займаюся аніматорством, тобто працюємо з дітьми. Два рази на тиждень ми збираємось тут в місті, ну, в самому місті в Бродах, проводимо з ними заняття. Кожен раз це щось нове, щось цікаве для них, і вони залюбки це все роблять. І їздимо також по сусіднім селам.
Розкажіть, будь ласка, про напрям, що саме? Це майстер-класи, це розваги для дітей, це спільна молитва, що це?
В основному це майстер-класи, або якась підробка з паперу, або щось загальне. От у нас нещодавно було День міста Броди, то ми всі разом малювали, ну, кому що подобається в місті.
Цьогоріч такі зустрічі є необхідні для дітей, щоб не просто навчитися виготовляти різні аплікації з паперу, а ще відволіктися від нинішніх реалій, а також із користю провести вільний час, отримати море позитиву. У нинішній час приємно бачити щасливі очі наших дітей. Власне, отець Тарас Загоруйко розповів про духовний напрямок таких зустрічей, наскільки вони важливі у нинішній час.
Цей проект діє вже від початку повномасштабного вторгнення в Україну. І наше завдання – гуртувати дітей з сімей внутрішньо переміщених осіб, щоб їх соціалізувати разом з нашими дітьми місцевими, щоб вони могли не відчувати себе чужими, покинутими. І вони, ми їх в такий спосіб і науки, і забавлянок всяких різних, і в тому числі ми маємо для них такі завжди солодкі подарунки, щоб вони себе не відчували покинутими.
На завершення майстер-класу кожна дитина отримала солодкий подарунок. Сергій Нікишин, Василина Куть, Володимир Дерейко, телеканал Броди online.